Ми документуємо зруйновані пам'ятки в Україні. Спочатку відбувається дистанційний моніторинг, але, власне, найважливішим є обстеження на місці. Станом на сьогодні ми вже обстежили понад 800 об'єктів у 13 областях України. І, власне, це робиться для того, щоб притягнути Росію до відповідальності у міжнародних судах. І дуже важливим є, власне, дослідження об'єкта на місці, якнайшвидше після його руйнування. І після цього збереження, власне, матеріалів самих у базі даних, щоб потім це могло бути доказами. За нашими оцінками, попри 800 обстежених об'єктів, загалом є біля 2000 постраждалих лише об'єктів культурної спадщини. Також команда займається дослідженнями розграбувань музеїв спільно з міжнародними партнерами. Власне, здійснюємо вивчення і документування.
На відміну від всіх попередніх воєн, коли об'єкти культурної спадщини і культурні цінності зазнавали ушкодження як супутні витрати, collateral damages, зараз ми в Україні і все міжнародне, скажімо так, співтовариство стикнулося з тим новим викликом, коли культурні об'єкти є безпосередньо тим, на що направлена ця агресія. Саме це ми намагаємось донести до наших колег, використовуючи всі майданчики, ну і безпосередньо такий майданчик, і як ЮНЕСКО, і таку нагоду, як 70-ліття Конвенції про захист культурної спадщини під час війни. Ми плануємо тут представити на робочих сесіях, представити результати документування злочинів і розкрити, скажімо так, юридичне наше бачення відповідно до вимог міжнародних договорів. Докази мають бути належними, тобто доводити конкретні факти напади на культуру і що такі напади є ідеєю, метою цієї агресивної війни, і відповідно звертатися до тих механізмів, які є, щоб спробувати притягнути до відповідальності вище, перш за все, вище політичне керівництво Російської Федерації і країну-агресора.